Проект, організований телеканалом С плюс спеціально до свята восьмого березня, сколихнув глядацьку аудиторію нашого регіону. двадцять дев'ять дітей віком з двох до десяти років брали участь у конкурсі. Вони співали, танцювали, декламували віршики, а по закінченні конкурсу з радістю ділилися своїми враженнями.
Нам очень понравилось здесь участвовать.
Все дети хорошо выступали, все было отлично.
А что тебе понравилось больше всего?
Видишь?
Угу. Придешь еще?
Приду, конечно.
Метою конкурсу «Привітання для матусі» є показ найменших громадян міста, а вони – найбільші шанувальники своїх мам. Тому конкурсні умови не були жорсткими. Катерина Радькова, шестирічна дівчина, стала переможницею конкурсу «Привітання для матусі». За результатами інтернет- та ес ем ес-голосування Катерина набрала більшість голосів.
Где ты научилась танцевать?
У мамы. Она ходит тоже на танцы, а я тоже на танцы хожу. И для Котова.
Большое спасибо всем, кто за нас э, голосовал, всем людям, которые нас поддержали, всем нашим родственникам, друзьям, знакомым, одноклассникам, всем-всем, кто м, помог сегодня нам победить в этом конкурсе.
Переможцями конкурсу «Привітання для матусі» стали усі учасники без виключення, і кожен отримав і солодкі призи, і дипломи, і іграшки. Та все ж таки першість визнана за кількома учасниками. Катя Радькова, як ми і казали, отримала перше місце за більшістю голосів. Приз глядацьких симпатій здобула восьмирічна Єлизавета Шевченко. У віковій категорії з двох до чотирьох років перемогу виборола дворічна Соня Ковальова. Микола Селянін переміг у віковій категорії з п'яти до семи років. А у віковій категорії з восьми до десяти років переможницею стала Василиса Щегельська.